Навушники Apple AirPods, безсумнівно, дуже круті навушники і популярні у всьому світі. Починаючи з першої моделі AirPods, їх багато хто полюбив, і я сам користувався і першою, і другою версією, і тестував треті AirPods, і прошки першого покоління, і вирішив придбати собі прошки другого покоління, тому що я обожнюю навушники від Apple. Але, на жаль, у навушниках другого покоління прошок є два мінуси, і вони, чесно кажучи, мене розчарували. Якщо брати по мінусах, то один мінус можна поправити, а один мінус, на жаль, нічого вже з ним не зробиш. Тому в цьому відео я трошки посварю дані навушники, ну і, звичайно, похвалю за ті фішки, які в них з'явились в порівнянні з попередніми прошками. І так, давай почнемо з мінусів. Мінус – це те, що якість збірки і кришки, і шарніру стала набагато гірша. Я зараз тобі просто дам послухати, і ти все зрозумієш. Я розумію, що це навушники, які мають механізм відкриття і закриття, тут мінімальний люфт повинен бути. Але такого люфту в прошках першого покоління не було. Відповідно, зразу тобі продемонструю. Ось прошки першого покоління. Я трясу так само навушниками. Вони там трошки рухаються, трошки є якийсь звук, але нема такого дребіжання. З приводу кришки, дивись, як тут кришка рухається. Майже не чути, люфт мінімальний, і він такий більш глухий. Якщо кришку відкрити, вона тихіше відкривається, тихіше закривається. До того ж плавніше відкидається і плавніше дожимається. Якщо порівняти тут, от якось у нас різко туди закидується і різко закривається. Причому я вияснив, що якщо просвітити ліхтариком всередину, ти можеш побачити зараз на фоці, в прошках другого покоління є по одному магніту в кожній чашечці. Якщо взяти прошки першого покоління, то там по два магніти. Я так розумію, що це впливає якраз на звук, на силу дожиму. Вона тут якось більш легенька і більш різка. А тут вона як плавніше відкривається, відкидається, як приємно. Тут відчуття таке, що це вже трошки розхитані навушники. Оці прошки я вже користуюсь ними майже 2 роки. І тут механізм ну, як новий, по суті, а тут як вже трохи розбовтаний. Причому, я не розумію, чому багато про це хто не казав, хто тестував з блогерів навушники, хто взагалі там користувався. Але почитавши на форумах, все-таки є така проблема, багато хто з нею стикається. Хтось звертає на це увагу, хтось не звертає. Але навушники за 10 тисяч гривень, я вважаю, що вони не повинні мати от такого простого, так скажемо, це теж мінус невеликий, можна було це поправити, легко зробити, так як в прошках Першого покоління цього немає. Це нові навушники, вони мають бути ще краще. Тобто тут, по суті, могли люфт цей взагалі забрати, який є на прошках перших, і тут мало бути все ідеально. Але ну, коли так воно торохтить, ти в руку береш, вони хрустять, ну, це неприємно. Тому от відчуття перше, от таке, от я в відео нахвалював, що дуже приємно відкриваються AirPods, закриваються, як ти дістаєш навушники з корпусу, як кладеш назад. Тут таке відчуття, що і магніти не так працюють, от якось, от теж плавніше якось закидається і тихіше закидається. Якщо тут порівняти, якось, ну я не знаю, трошки голосніше і як не так вони тримаються добре. І знову ж таки, їх отак раз, вони торохтять. Ці нічого не чути. От такий момент. Якщо взяти по шарніру задню частину корпусу, пальцем вже сильніше відчувається, якщо провести ці всі стики, сам механізм, отут воно більш таке гладеньке. От. Знову ж таки, причому це користовані прошки. Мені дуже це не сподобалось. Другий мінус стосується програмного забезпечення. Програмне забезпечення – це глюки, про які вже багато хто писав, що коли навушники вдіваєш, то буває, що звук спочатку в одному, потім в іншому з'являється з невеликою затримкою, потім він якось переходить з одного вуха в інший. Тобто бувають такі глюки, там один із 10 раз проскакує. Так як я монтую відео, так як я користуюсь інтенсивно навушниками, то я це відчуваю дуже часто. Якщо би це не було з самого початку, то враження було б набагато краще. Так, тут фішок багато, і давай вже тоді поговоримо про плюси, адже ну все одно це дуже класні навушники, це однозначно мій фаворит, але я мусив про це сказати, тому що чомусь багато про це хто не сказав. Що стосовно плюсів, ну перший плюс в тому, що звук став трошечки краще. Найбільше прокачали тут режим шумозаглушення. Він тут став набагато краще. Він був крутий дуже, що ти вдіваєш AirPods, включаєш цей режим і ти взагалі нічого не чуєш. Тут, то, напевно, відсотків на 30-40 точно шумозаглушення стало ще краще. Ти, напевно, голосну музику поруч з собою не почуєш. Що стосовно режиму прозорості адаптивного, то ця фішка реально працює. І я перевіряв, наприклад, вдягнути навушники, включити режим прозорості звичайний, поруч там пощолкати пальцями, похлопати в ладоні. Ти чуєш це по одному, коли включаєш адаптивну, то ти чуєш це тихіше. Це реально працює і це реально дуже крута фішка. Тому якщо там ти в прозорості режимі знаходишся і щось там різкий якийсь звук буде відбуватись, то відповідно твої вуха не будуть так чутливо його сприймати. Це реально дуже гарна фішка. Якщо взяти по гучності, по басу, ну, звук сочний, басу вистачає.
Якщо взяти по 10-бальній шкалі, як би оцінив по звуку, ну, напевно, на тверду вісімку, якщо ми беремо загальному для прослуховування музики, для перегляду фільмів, для монтажу відео, то тверда вісімка по звуку вони точно заслуговують. Що стосовно мікрофону, то мікрофон також став краще, і обов'язково я зараз тобі продемонструю, як вони записують звук. І дійсно навушниками зручно буде користуватись для розмов. Навіть один навушник як гарнітуру ти можеш використовувати, тебе буде добре чути, і якщо ти хочеш комусь записати навіть голосове повідомлення, то також звук буде передаватись гарно.
Зараз ти можеш почути, як записує звук навушники Apple AirPods Pro 2. Звук, як на мене, став трошки краще, мікрофони більш чіткіші, більш голосніше вони передають голос, більш чіткіше. В цілому, звичайно, є куди і над чим працювати. Так, хотіли би, щоб звук був ще краще, враховуючи ціни навушників. Але в цілому результат непоганий, як для, знову ж таки, навушників, які мають багато своїх фішок, так, в цілому, то звук мікрофону непоганий.
Також стосовно змін даних навушників, ну, напевно, ти вже знаєш, тут є динамік, вони можуть видавати звуковий сигнал. Якщо ти загубив навушники, то вони тобі пропікають і ти їх знайдеш. Це дуже зручно, якщо ти часто губиш навушники, не можеш себе вдома їх знайти, і це реально дуже крута фішка. Плюс на бічній стороні є ось такий невеликий механізм, та ти можеш собі їх повішати на брелок або на якийсь ремінець. Не знаю, хто цим буде користуватись, але, ну, можливо, в Америці або в Європі цим користуються, адже Apple зробила таку штуку. Якщо кришку відкрити, то зразу буде видно різниця з прошками попереднього покоління. Якщо подивитись, можеш побачити, як змінено розташування сіточки, її розмір. Тут дві великі сіточки зверху, скажімо, тут вони переїхали більше, так скажемо, на бічну сторону. Плюс датчики знаходяться з тієї сторони. До речі, жестів дуже круто, що тепер тут можна рухом просто збільшувати або зменшувати гучність. Механізм також цей сенсорний працює дуже гарно, віддача от, йде мінімальна так само, і воно, в принципі, вухо не віддає. Що стосовно амбушур, то якість їх хороша, питань до них немає, такі самі м'якенькі амбушури, добре, що на цьому не зекономили. І, в принципі, по збірці, по якості, по відчуттю навушники такі самі вийшло, відповідно. До того ж, в мене тут встановлені зараз амбушурки розміру М, і в комплект додали ще один розмір, це, от, виходить, три штучки тут маю. XS, S і L. Тобто ти собі маєш 4 варіанти амбушур. Бо було таке, що люди казали, що S не влізає і хочуть собі меншого розміру амбушурки. Ну, вас почули і тому можете користуватись. Якщо не влізали ваші маленькі вуха навушники, то це питання тепер вирішено. Ну і, звичайно, тепер коробка йде просто запакована, є розпаковка у мене на каналі, до речі, Картон без плівочки, і плюс до того ж йде отакий плетений тканинний кабель білого кольору. USB Lightning на USB-C. Ось такі зміни. В цілому, по звуку, по роботі навушниками я задоволений. Нарікань по тому, як тримає батарею, немає. Єдиний момент, що знову ж таки стосується програмного цього моменту, що треба поправити. Думаю, це з прошивками поправлять, зроблять і буде все окей. Але в плані збірки, в якості от кришки, матеріалів, тут явно Apple зекономила, хоча навушники по вартості йдуть дорожче, чим попередні прошки.